Що я хочу сказати стосовно воїнів УПА. Звісно, це герої України, які боролися за українську незалежність і все таке. Але просто ця тема зараз, на мою думку, не на часі, оскільки націоналісти її просувають як тему, яка може об'єднати українську націю. Але це утопія, тому що українська нація, вона наразі складається із двох таких, от український народ, як мінімум, складається із двох дуже різних ідеологічних кластерів, східного і західного. І, власне, тема, яка грає на руку тільки одному з кластерів і абсолютно несприйнятна для другого, вона ніколи не зможе об'єднати наш народ і нашу націю. Тому я вважаю, що тему пропагування УПА і вояків УПА і так далі, вшанування, варто відкласти на потім, коли, ну як сказати, відімре те покоління, яке ідеологічно косне, яке занадто совкове за своїм менталітетом, яке найбільше не сприймає цю тему. А коли ця тема буде більш спокійно сприйматися, то, власне, вона й може послужити хорошій справі в плані виховання нації і так далі. Але, звісно, їх треба вшановувати. Просто це треба представити у якомусь такому вигляді, який би не викликав такої бурхливої реакції, тому що поки що цю тему обігрують хіба що як якесь пугало, яке може викликати якби бурхливу реакцію і ну, яке просто як тему для викиду, для інформаційного викиду. Так само, як тему про перехід на літній зимовий час, просто інформаційний викид в той період, коли потрібно якісь нагальні проблеми перекрити іншим інформаційним приводом для того, щоб народ не задумувався про реальні нагальні проблеми і щоб народ просто відволікся. Тобто мені не хочеться, щоб тему героїв УПА просто використовували як пішака в політичних комбінаціях для того, щоб прикрити ті теми, які вони хочуть прикрити. Як у чудовому фільмі з Дастіном Хофманом, що типа собака виляє, хвіст виляє собакою. Ну от мені не хочеться. По-моєму, це взагалі образливо для героїв України, що їхній подвиг використовується для того, щоб прикрити якісь ниці політичні комбінації нинішньої несуразної влади. По-моєму, від такої практики потрібно відмовлятися.